Привіт, мої кавові друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами деякими порадами, як зварити, можливо, ідеальну каву у гейзерній кавоварці. Звісно, нічого ідеального не буває, але є деякі тонкощі, які дозволять вам отримати максимум від цього напою, звареного в гейзерній кавоварці. Спочатку давайте поговоримо про те, яка має бути кавоварка. Найкраще це придбати щось на кшталт Біалетті. Чому? Тому що саме Біалетті були тими, хто винайшов гейзерну кавоварку і зробив її культовою річчю всіх поціновувачів кави. І якщо у вас немає еспресо-машини, то найбільш насичену і таку інтенсивну каву ви отримаєте саме тут. Можливо, в джезві, але в джезві ви матимете зовсім інший смак. Стосовно розміру, ось ця кавоварка у мене на 3 чашки, і в неї входить 130 мл води, 140 майже, до запобіжного клапану. Я вважаю цей розмір оптимальним, тому що на виході ви будете отримувати біля 100 мл кави, яку ви зможете випити. Хоч вона і на 3 чашки, але я п'ю її за один раз. Тому я думаю, щоб насолодитися нормальною такою порцією, це буде найкраще для одного. Якщо ви хочете варити більше, треба брати на 6 порцій і таке інше. Отже, ми визначились, яка кавоварочка у нас має бути. Тепер давайте перейдемо до того, як молоти каву і скільки кави використовувати. Отже, на кавоварку на 3 порції ось ця вороночка, вона вміщає до 18 грамів кави. І я буду використовувати якраз 18. Це дасть інтенсивну каву. Якщо хочете те, що слабіше напій, то можете 15. Менше в цю воронку я накладати не раджу, тому що потім ви втратите і в смаку, і в приготуванні. Чому? Тому що буде багато води поміж ситом і воронкою. Отже, кава. 18 грамів кави. В класиці приготування використовується кава більш похожої обсмажки на еспресо. Тому я використовую 18 грамів кави, обсмаженої під еспресо. Отже, 18 грамів кави є. Стосовно помелу, ми будемо використовувати 16 кліків на команданте. Можливо робити трошки менше, але я б не радив, якщо у вас команданте, я б не радив робити менше, аніж 15 кліків, тому що тоді буде важко протовкнути каву.
Зараз змелимо каву. Отже, наша кава змелена. І тепер ми можемо доправляти каву до нашої воронки. Ось таким чином, дуже зручно, тому що підходить діаметр. Розрівнюємо максимально і знімаємо. Тепер дивіться, далі будуть йти нюанси. Якого штибу нюанси? Перше, не робіть так, як зробив я, тому що вам буде незручно тепер наливати воду, бо ви ще не налили води. Отже, по нюансам. Нам треба дещо розрівняти нашу каву. Да? Тобто ми потихеньку отаким чином постукали, постукали, зробили все рівненько. Можливо, можна використовувати вспушувач для еспресо, але це нюанси. І не в кожного він є, і не кожному він потрібен. Але ось ми отримали досить рівно викладену каву таблеточку. І поки ми відставляємо нашу каву і наливаємо воду. Важливий момент по воді: ми маємо налити не 140 по самі вінця, а десь в цю трьохпорційну кавоварку ми наливаємо 120 мл води кімнатної температури. Чому кімнатної? Дехто радить тепленько до 65 градусів, але це вже нюанси, які знову-таки не дадуть вам якоїсь супер цікавої екстракції або щось такого, але ви будете робити зайві рухи, які не потрібні в даному разі. Оптимальна екстракція для гейзерної кавоварки на 3 чашки буде 120 мл води кімнатної температури. Є відео, які це підтверджують. Отже, водичка на місці. Ми доправляємо нашу каву на місце і закручуємо нашу кавоварочку. Зараз ми готові готувати нашу каву. Готувати я буду на такому пальничку. Це не обов'язково, але для мене це бажано, щоб контролювати вогонь. От. Вогонь ставимо невеликий, можна сказати, мінімальний. І постійно дивимося за нашою кавою. Як тільки ми поставили моку на вогонь, ми починаємо дивитися за нашим носиком. І ми маємо зважати на те, що як тільки У нас піде звідси кава, ми маємо припідняти моку для того, щоб максимально зменшити температуру, щоб кава йшла максимально повільно. Чому це важливо? Це важливо, тому що в такому разі ми не перейдемо через критичну температуру і водичка не забере з кави всі речовини, які роблять нашу каву не дуже смачною. Отже, поки це відбувається, я зараз розповім вам, що відбувається всередині, тобто яка фізика кави відбувається всередині моки. Процес приготування полягає в доведенні до кипіння води в нагрівачі, подальшому її прогоні через кавовий порошок, підніманні приготованого таким чином напою по трубці і його зливі в об'єм верхнього конуса. Після цього кава готова до розливу. Усе здається простим і зрозумілим, але що є рушієм описаного процесу? Звісно, вогонь. Спочатку вода нагрівається до кипіння, потім починається процес кипіння в замкнутому просторі, де воді відведено значно більше місця, ніж парі над її поверхнею. Температура переходить через 100 градусів по Цельсію. Пара над поверхнею води весь час залишається насиченою, її тиск перевищує одну атмосферу і продовжує зростати, а зовнішній тиск аж до верхнього рівня фільтра дорівнює атмосферному. Насичена пара з температурою вище 100 градусів по Цельсію починає відігравати роль стисненої пружини, продавлювати трохи перегрітий окріп крізь кавовий порошок, що у фільтрі. При цьому з кави витягуються всі ті аромати і інші компоненти, які перетворюють воду на чудовий напій. Слід сказати, що у стисненому середовищі температура буде вищою за 100 градусів по Цельсію і становитиме приблизно 110 градусів по Цельсію. Кава в моці виходить міцною та ароматною, без осаду, проте все ж таки поступається своїм смаковим якостям каві еспресо. І певно, що основною причиною цього, вочевидь, є порівняно висока температура окропу, що продавлюється крізь фільтр перегрітою парою. Напевно, своєрідну каву можна приготувати в моці, перебуваючи у високогірному альпіністському притулку. Там зовнішній тиск дуже помітно нижчий від одної атмосфери. Наприклад, на висоті Евересту вода кипить при 74 градусах по Цельсію, тож перегрів води в моці якраз доведе температуру до оптимальних 85-90 градусів по Цельсію. Ось починається з'являтися кава, і це саме той момент, бачите, я піднімаю моку для того, щоб кава дуже тихесенько, дуже повільно собі йшла. Тобто не треба, щоб вона вирувала, вистрелювала у вас і таке інше. Мінімально. Мінімально. Ось Все, моя кава пройшла. Я закриваю пальник. От. І більше мені не треба. І тепер, після цього, треба максимально швидко доправити нашу каву до чашечки. Одразу переливаємо. Таким чином ми намагаємося досягти оптимальної температури і мінімуму негативних смаків. Отже, друзі, наша кава готова. Залишилось тільки скуштувати її і зрозуміти, чи вона вийшла. Давайте спробуємо. Друзі, кава вийшла. В смаку ми маємо якраз таку, знаєте, міцну, збалансовану горіхову каву. Можливо, комусь вона навіть буде заміцна, можна буде розбавити її трошки теплою водичкою, якщо ви любите щось на кшталт американо. Це не еспресо, і ви ніколи не зварите в моці еспресо. Але це гарна, міцна, тільна, збалансована кава, яку можна пити замість еспресо, або після еспресо, або як вам подобається. Отже, дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною і ви зварите свою ідеальну каву в гейзерній кавоварці уже сьогодні або завтра. А поки до наступного відео. Дякую, що дивились. Па-па!